Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ви помітили, що давненько на моєму каналі не виходили відео про пересадки орхідей. І е, недавно, читаючи на днях один коментар, та також були запитання у Дірект в Інстаграм, е, як правильно пересаджувати, або там погане коріння після покупки орхідей, що робити далі. Тож, друзі, я сьогодні вирішила на прикладі ось цієї, ось цієї орхідейки показати вам, чого не потрібно робити одразу після покупки орхідеї, навіть якщо у неї не дуже такий хороший стан. Чи варто її пересаджувати одразу, чи варто трошки зачекати. А в моєму випадку це трошки затягнулося на півроку, але, як ви бачите, результат хороший. У орхідейки немає ні втрати тургору листочків, ні втрати коріння. Навпаки, є приріст нових молоденьких корінчиків, і це означає, що в той момент я прийняла дуже правильне рішення, що одразу не пересадила орхідею. Давайте я вам покажу, що це у нас за орхідейка. Зараз, друзі. Ось це у нас орхідейка Вашингтон. Ось. Бачите, яка в неї на той момент була погана коренева система. Звісно ж, є і хороші корінчики, але на той момент їх було досить мало, вони були пересушені, і я зробила плюс ще ось такі додаткові отвори у горщику, тому що ґрунт у нас ну, трошки не дуже хороший, тому я прийняла на той момент була ось таке рішення. Плюс до всього, це, друзі, була орхідейка уцінка, це була нездорова цілком орхідея, я розуміла всі ризики того, що я купую орхідейку уцінку. Плюс в неї був ще знятий ось тут один нижній листочок, ось бачите, і було, і орхідейка відсушила переріст на той момент молодих корінчиків, бачите. Це все я на той момент зачистила, коли я її отримала. Ось бачите, ось тут навіть дуже добре видно. Ось тут я все зачистила, всі корінчики позрізала і, як я вам вже сказала, зробила додатково отвори. Поливала дуже акуратно, це я зараз її поливаю вже методом замочування на декілька хвилин, потім водичку зливаю і ставлю орхідейку на місце. На той момент поливи були дуже акуратні по краю горщика, особливо більше водички давала в той куток горщика, де було розташовано більше коріння. Тому ось так потихеньку я, не пересаджуючи орхідейку, не виймаючи її з горщика, отримала ось такий результат. Зараз орхідейка пішла в активний ріст, ми можемо бачити приріст нових корінчиків, молодий листочок. Але мені не подобається ось ця, ось ця ділянка, що новенькі корінчики не будуть вростати в ґрунт, тому що шия досить така оголена, вона висока, а я все ж таки хочу, щоб молоді корінчики пішли в посадку. І, можливо, навіть ґрунт не досить хороший, і все ж таки я хочу замінити ґрунт. Як ви бачите, орхідейка цілком здорова, тому нічого нам не заважає здійснити цю пересадку. А пересадка сьогодні, до речі, у нас буде досить стандартна. Буду я використовувати кору, ось, яку я власноруч нарізаю, постійно вам її показую. А також мох, також ось такий зелений сфагнум. Зберігаю я його в пакетах. Ось так ви бачили його під час розпаковки, коли я вам її показувала. Тому ось ці компоненти мені дуже подобаються, як орхідейки почувають себе в посадці. Тому вирішила зробити сьогодні ось таку пересадочку. Ну що, приступимо? Сьогодні ми будемо робити все, як і завжди. Будемо акуратно діставати орхідейку з горщика. Ось так. Акуратно натискаємо. Бажано там, де немає багато коріння, щоб його не пошкодити. І потихеньку тримаємо орхідейку за, ось бачите, за ось тут, за сам, за саму шийку, не за листову масу, тому що якщо ви будете тягнути за листову масу, ви можете, ну, за, за верхівку листочків ви можете пошкодити листочки і зламати ось цю частину, тому що вона дуже ніжна, тому майте це на увазі. Ось так ми натискаємо. Все, бачите, орхідейка гарно у нас вийшла з горщика. І зараз хочу показати вам її кореневу систему. Бачите, ось погані корінчики є. Присутній також тут торфстакан, куди ж без нього, але все ж таки коренева досить хороша. І зараз ми будемо діставати акуратно цей торфстаканчик. Ось так. До речі, знаєте, всередині ґрунт, всередині горщика ґрунт досить хороший. Дивіться, бачите? Досить такі міцні шматочки кори. Тому я, мабуть, навіть буду використовувати певні шматочки в посадку. Ну, маю на увазі нову посадочку, додам декілька ось цих шматочків кори із цієї посадочки. Так, хочу оглянути. Ось бачите, ось такі корінчики, які згнили всередині посадки попередньої магазинної, вони дуже легко щищаються. Бачите, вони просто стягуєте їх і все. Ось ці ниточки, якщо вони досить такого гарного світлого кольору, тоді я їх завжди залишаю. Якщо вони вже такі більш темненькі, тоді в такому випадку можете їх зрізати. Я зараз ось це все зачищу.
Бачите? Не так і багато є поганих корінчиків, але все ж таки варто їх зачистити, тому що ми робимо вже домашню пересадку, і ця, і ця посадка буде нам служити на декілька вже років. І я хочу зробити все правильно, щоб орхідейці у новій посадці все сподобалося. Ось, подивіться, бачите, ось такі погані корінчики, ну, чорні маю на увазі, ці ниточки. Це зараз я все буду зрізати, а ті, що біленькі, більш такого е, білого кольору, я їх буду залишати. Ось це сухеньке, ці ще сухі корінчики і залишки від старих цвітоносиків буду зараз все гарно зрізати, зачищати. І вже зможемо відправляти орхідейку у нову, у новий горщик. Ось так. Бачите, ці старі корінчики сухенькі я зріжу. Так, з цієї сторони. Ось так. А також ще трошки ось цей пеньочок від старого цвітоноса. Ось так. Все, дівчатка. Ось така кількість корінчиків у нас залишилася. Бачите? І також дивіться, корінчики, які були під торф стаканом, вони, бачите, вони не пошкоджені. І якби я в той момент одразу пересадила орхідейку, можливо, ці корінчики, які зараз ми бачимо в такому досить хорошому стані, вони б не збереглися, тому що ця орхідейка довгий час не хотіла йти в активний ріст, вона сиділа на одному місці. Значить, їй чогось не вистачало. Не вистачало, можливо, сил, можливо, вона була в якомусь такому задуманому стані. Жодних таких натяків на активний ріст в той момент у орхідейки не було. І якби я її одразу пересадила у нову посадку, не факт, що вона, вона б скинула всю кореневу систему, тому що, ось бачите, пройшло аж сім місяців з моменту покупки, коли орхідейка тільки зараз пішла в активний ріст. І тому я вам постійно наголошую, що якщо у магазинному горщику достатньо є місця, ґрунт доволі такий плюс-мінус хороший, а якщо навіть і поганий, ми просто робимо додаткові отвори всередині горщика для того, щоб надати якомога більше повітря тим корінчикам, які збереглися у середині посадки, плюс акуратні поливи. І ось ми можемо побачити хороший такий результат. Ну що, давайте, друзі, візьмемо горщик. У мене ось такий подвійний.
Бачите, ось такий. Звісно ж, цей горщик ішов, всередині в нього був фітіль, але фітілями, ну ось такий фітільний полив я не використовую, тому ось цю, ось цей фітіль, який знаходиться всередині горщика, я зняла. Так, що будемо робити далі? Зараз ми приміряємо горщик. Ось, подивіться, як класно увійшла орхідейка всередину горщика. Бачите? Зараз я ще трошки розправлю їй кореневу систему, щоб вона <clears throat> краще присіла. Так, ось, бачите, вже краще. Вже краще вона присіла. І зараз я буду наповнювати горщик корою. Так. Спочатку, <clears throat> спочатку на низ я буду додавати свою кору. Вона ще не вологоємка, але з часом, і коли пройде певний час і ми зробимо декілька поливів, то ця кора дуже гарно буде вбирати в себе вологу, і з часом вона стане вологоємкою. Пальчиками, як завжди, собі допомагаємо, розподіляємо ті шматочки кори, які ми додаємо. Ще трошки. Звісно ж, не забуваємо простукувати горщик, щоб шматочки кори гарно просідали на низ. Так, зараз я трошки додам кору, кору із її попередньої посадки. Бачите, вона яка хороша. Я вже оглянула її. І зараз також трошки додам кори із її посадочки. Ось, буквально декілька сантиметрів у нас вийшло ось такий шар із попередньої, ну, ґрунт ми додали з попередньої посадки. Зараз знову я хочу додати шар ґрунту із домашньої кори. Так, ось так, дівчатка. Нічого важкого в пересадках немає. Я знаю, що вам дуже подобаються мої пересадки, ви постійно мене про це запитуєте, коли ж, коли вже будуть пересадки. Тому, друзі, бачите, як, як тільки, так одразу. Як знаходиться претендент на пересадки, так, так одразу я для вас знімаю відео. Все, друзі, ось бачите, ми зафіксували в такому положенні нашу орхідейку. Хотіла спочатку зняти цей лист, але поки що я його залишу. І зараз буду додавати шар моху. Мох у нас досить хороший, такий жирний, сфагнум називається. Подивіться, які зелені шапочки. І ось так акуратно наверх я буду устелювати ось так наш хороший мох. І вже, звісно ж, молоденькі корінчики будуть мати можливість вростати всередину посадки, тому що ми повністю замінили ґрунт, змінили трошки горщик, підібрали горщик досить правильний. Ось ще з цієї сторони трошки. І так як вона зараз в активному рості, звісно ж, я буду поливати зараз її більше такими азотними добривами. Можливо, буду використовувати Петерс, можливо, візьму стимул, який мені дуже подобається останнім часом. Ну от, друзі, і все. Наша пересадка ось цієї орхідейки готова. Ось подивіться, як одразу змінила зовнішній вигляд наша орхідейка. Давайте я вам ще покажу кореневу її систему. Дивіться, яка чудова картина. Здавалося б, на перший погляд, орхідейка має такий ось вигляд немаленький. Воно, вона ось таке слоненятко, досить хороше, доросла така рослинка, але все ж таки горщик на перший погляд здається, ну, досить такий маленький. Але я вам скажу, що, і постійно вам про це повторюю, що ми підбираємо горщик, не дивлячись на те, яка листова маса у нашої орхідейки. Ми орієнтуємося тільки на корінчики. Робимо так, щоб було комфортно корінчикам, щоб вони, щоб горщик їм гарно підходив, щоб їм не було не затісно і щоб цей горщик не був досить такий їм великий. Як ви бачите, наші корінчики, давайте покажу вам ще раз, наші корінчики гарно проглядаються, вони торкаються стінок горщика, тим самим ми зможемо контролювати полив. Так як в моєму випадку орхідейка була вчора полита, я цю посадочку поливати поки що не буду. Коли корінчики будуть всі ось такого світлого кольору, як ми бачимо ось тут, зверху, тоді в такому випадку я вже буду замочувати орхідею, буду замочувати її, як я вам вже сказала, у таких більш азотних добривах, щоб у неї гарно ще пішло, ну, щоб вона ще краще пішла в активний ріст, щоб у неї не було, скажімо так, браку, ну, щоб їй, щоб їй не бракувало поживних речовин у вигляді азоту. Буду їй допомагати всім, чим тільки зможу, і сподіваюся, вона вже швидко буде тішити мене своїм цвітінням. Ще хотіла вам показати на прикладі цієї орхідейки.
В якому стані я отримала на той час ось цю орхідейку. Бачите, це у мене ось такий шикарнючий бігліп. Подивіться, бачите, дуже такий гарний. Поки що назву не шукала, але він виглядає ось так. І, звісно ж, я буду вам також ще хочу зняти відео, що я буду робити з цією орхідейкою. Також пересаджувати я її не буду, але ось, поглянувши на її кореневу систему, одразу я, ну, мені пригадалась і спала на думку саме ось випадок з цією орхідейкою, тому що ситуація була майже ідентична. Бачите, ось така кількість корінчиків є як хороші, так погані, але не завжди ті, та коренева, яку ми бачимо через стінки горщика, ну, погану, не завжди така коренева система погана є, знаходиться всередині, особливо там, де знаходиться торф-стаканчик, якого так всі і бояться. Саме тому, коли ми робимо додатково отвори всередині горщика для подачі, ну, для потоку свіжого повітря, коли ми робимо такі дуже акуратні поливи, коли ми даємо орхідейці багато світла, звісно ж, ті корінчики, які знаходяться в глибині посадки, йдуть в активний ріст, і за рахунок цих корінчиків наша орхідейка не втрачає пружність листочків. Ми таким чином не, ну, не пересаджуючи її, не виймаючи з горщика, не створюємо їй додатковий стрес, тому що ви бачите, що взагалі жодного корінчика в активному рості тут немає, навпаки, коренева погана. І плюс до всього, в першу чергу, нам потрібно зрізати ось це красиве цвітіння. Ось так, друзі, на прикладі цієї орхідейки я вам змогла показати, що може бути, якщо ми не, не робимо таких поспішних, поспішних таких маніпуляцій у вигляді пересадок, тому що багато хто бачить погану кореневу систему, у орхідейки біжить, одразу виймає її з горщика, пересаджує. І, звісно ж, так як орхідейка і так отримала стрес, вона ще не відійшла від одного стресу, що вона там їхала із Голландії чи звідки вони там доставляються до продавця, потім продавець відправляв, в моєму випадку, її поштою, це плюс ще додатковий стрес, вона ще, якби я її пересаджувала, вона б не відійшла ще від одного стресу, як я б їй зробила додатковий стрес. І, звісно ж, такі орхідейки, скоріш за все, і скидають кореневу систему. А нам для того, щоб у орхідейки було все добре, просто-напросто потрібен час, потрібно, потрібно зробити декілька таких неважких маніпуляцій. І, як ви бачите, орхідейка із такого, скажімо, гидкого каченяти перетвориться на ось таку красуню у, у активному рості, в якої все добре. І, звісно ж, їй нічого не залишається, як тільки пишно квітнути.
Ну що, друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Пишіть, задавайте мені запитання, коментуйте, лайкайте, якщо вам сподобалося це відео, або якщо не сподобалося, також лайкайте. Як завжди, рада була здійснити цю пересадку разом з вами. Рада, що мала змогу вам її показати і показати наглядний такий приклад. Як завжди, я вам бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до зустрічі!